Всім привітки, братва. Ну що, сьогодні я вам покажу, точніше, сьогодні ми починаємо мій шлях в мафії. <clears throat> Тобто в гольф-клубі. Погнали!
Что не свой.
Доброго дня. Я б хотів би, я від сім'ї Катан, я б хотів би вступити до гольф-клубу. Мені сказали, що у вас тут грають в гольф, от я дуже добре граю в гольф. Я б хотів би з вами пограти, і якби класну компанію. Зара, мені пишуть Зара. Так, чекаємо тоді. Окей, я тоді чекаю тут, в холі. Да, доброго дня. Я б хотів би вступити в клуб, гольф-клуб. Тут сказали, що тут ви граєте, і я вообще
Да я ебу, какое у нас прикрытие, погнали прямо.
дуже класний, я дуже класний гравець в гольфа. <laughs>
Так, дай документики свои.
Зараз. Так, документики. Показати документи.
Мгм. Повернись, подними ручки.
Так, зараз повернусь. Так, зараз підіймемо ручки, анімація. Прийняти.
Можешь опускать ручки.
Чикс.
Смотри, короче, тебе надо будет менять фамилию. Ты в курсе?
Ну, поміняємо, я тільки трішки пізніше, щоб я закинув.
Будешь Тортини.
А якась там двіжуха, от это буде скоро чи ні? Ну, там пострілятися, пострілятися.
Движуха. Да, будет, конечно.
Смотри, якщо Катанетті, то мене приймають безкоштовно, правильно? А якщо Тортіні, то я повинен буду заплатити 300к.
Ну да.
Бодя Тортіні. Бодя Тортіні. Продовжити. Перевірте свої дані. Бодя Тортіні. Тортіні. Все, чітко, підтвердити. Чітко, Бодя Тортіні. Все, Бодя Тортіні на зв'язку. Ага, отакий от пінжак, рубашку.
Все, спасибо, Колын.
Джан,
А кроси
Да.
зробити хоча б 2 хвилини твого часу.
можна залишити мої. Чи отак босим ходити? <laughs> Як вам?
Вообще заебись.
Я могу помочь тебе в чем угодно, если есть
Чітко. Ладно, я пішов тоді
Тобі
какая-то
вдягатись, я
треба
лояльность на повышение.
під'їду.
вдягнути, я не знаю,
И потом, смотри, в Дискорде заява на посвяту скинешь.
Давай, Калин. О, сідай, можеш.
Все, окей, я тоді поки вдягатись піду.
Да, давай.
Заїжджаємо на парковочку, паркуємо, виходимо. Зараз нам потрібно вдягнутись в діловий стиль нашої мафії. Ой, тьфу, блядь, нашого гольф-клубу. Ой, хай, нічого собі. А тепер гляньте, який я жорсткий, крутий, який я іменно на стільки. Та ти що, тіпчик, ну що, погнали. Зараз мене там будуть чекати, я думаю. Зараз ми поїдемо в мафію і будемо крутити, робити, мутити якісь ділішки, чорні ділішки. Правильно, Максим? Оп.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це такое? Чуєш?
Богдан, ти тепер в сім'ї. І запам'ятай, тепер ти йдеш в цій В цьому штаті в ногу тільки з розкошю і зі своєю сім'єю. Тепер ми тебе повеземо на дорогій машині.
Вот это да.
Сідай.
А тепер смотри, хочешь самое жесткое? Хочешь?
Давай.
Опа! А вот это что такое у меня? Вот это что такое? Відразу видно, що я в мафії, в італіянській, да? Сразу.
Сховай, сховай краще.
Все.
Краще сховай.
Все, все, сховав, сховав. Зараз, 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 щоб нас пани міліціонери не цей во, я все, я сховав. Так, все. Сідаємо і погнали.
Сідай в машину.
Зараз будемо, якби, що ми будемо робити? Кажи.
Будемо займатися нелегальними ділішками.
Поняв.
Але не про це.
Опа, заходим. Говорит, давай грабанем. А нормально, что грабим, типа, зі своєї сім'ї?
Це все нормально, блядь.
Говорит, давай подводочку заснимем. Каже, знаєш італійську мову, каже, я вивчав в школі.
Ну,
Ну, слухайте, я не чую, бо тут зараз трохи музика грає голосно.
тут, кажу, чекай поки що.
А чо у вас музика? Виключіть просто в налаштуваннях, якщо ельфійською. М, налаштування і виключіть музику просто, і бокси.
Так, ну що?
Що, тип до нас хоче, да?
Все, погнали. Да-да-да.
Вообще класно, молодець, молодець, пацанчик, гляньте. Він як в капелюхі, як цей, як його називають? Оце репера Макс, як його називають?
50 Cent.
Це тип, поняв?
Життя нас зібрали разом.
Такий каже, стій, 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 давай, давай скрін зробимо. Класно, да? Вот это ми бандюгана 3.
Да. Да-да-да, стиляги, стиляги. От купляють той свій одяг реальний. Він взагалі той неприкольний. А ось це, ну, на стилі.
Так йди також до нашого гольф-клубу, чи що ти?
В якому гольф-клубі ви про що?
Ну, ми про
А, ви типу.
Італіянський гольф-клуб.
італіянський гольф-клуб в нас.
А, ви в гольф-клубі?
А?
Блін, італійський ще й це круто. І ви так класно вдягаєтесь?
Ну, звичайно, Італія ж.
Да.
А, це у вас як дрес-код, так?
Да, у нас такий дрес-код.
Можна так сказати.
А саме забавне, що я так, ну, може, я вже півроку ходжу, навіть не знаю, що я підходжу під дрес-код вашого гольф-клубу.
<laughs> А ти сам так вдягнувся, типа, да?
Та.
<laughs> Прикольно.
Ну, тоді ти маєш гарний смак.
Ага, дякую.
Да-да, кстати.
Італійський.
<laughs>
Та. А дивіться, що буде, якщо пальто зняти.
З ноткою Італії.
<laughs> Вот это я понимаю.
Ой, я вибачаюсь.
Да.
А зараз ми з Максиком, поки мені не провели присвяту, поки мені не довіряють, я думаю, що скоро це виправиться. Зараз ми хочемо, ну, чисто грабануть машинку, чисто спиздити машинку. А що, Максик, погнали чи ні?
Погнали, звичайно.
Погнали, погнали.
О, ні, це що? Це ракета?
О, ні, це Бетмобіль.
Ні, це Бодін автомобіль. <laughs> Браво, Бравадо Дюрангер. Це що, блядь, за машина, нахуй, блядь?
Бля, я вообще не ебу, що за... Давай подивимось в інтернеті Бравадо Дюрангер.
Пиздец, блядь.
Додж, типа Доджа що-то, поняв?
<clears throat> Там?
Такий, типу, як внедорожник, поняв? Ну, мені здається, я не знаю, я картинку сюди прикріплю.
Дюран. Так, а, окей, да, якийсь додж, да, все, бачу.
Угу.
А вон там бачиш якісь машини. О, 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 це не вона?
Ой-ой-ой-ой, подожди, подожди, подожди. Походу вона, походу вона. Що нам треба робити? Каже, бля, що ти мене чуть не в'їбав?
Я не знаю, блядь. Так. Так, тихо. Работаем тихо і без запала.
Все, вийшло. Просто буквочку F нажав, да?
А, в правильній послідовності.
Да, там типу такі рычажки, да, типу як. Ну, взлом, взлом.
Так, да.
Да.
Так, це перша.
Я чекаю в машині.
Це, блядь. Есть! Зламав, блядь, сідай до мене, бігом.
Я так, все, давай. Ще, быстро, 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 быстро. Подожди, подожди, подожди. Все, все, все. Эй, куда, куда?
Давай мене, блядь, цих.
Зупиняємось, де поліція?
А я не можу сісти чогось.
Алло. Зупиняємось, поки
Я съебусь.
Вася. А я, блядь.
Ти, походу, не можеш сісти до мене просто через те, що...
Я просто не взяв. Так ти сказав не брати завдання, блядь.
Чекай мене там.
Давай, не своєї тарантайки їдь.
Съебуйся, сідай на тачку, съебуйся.
Вдало чи ні?
Ще як вдало, ти що не бачиш, як я отдихаю. Заробив 10 тисяч доларів, тепер можна відпочити.
Окей. Hello, hello. Так, давай. Автоугон, правильно ж?
Так.
Розпочати угон. Погнали. Все. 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 Область відзначена на мапі. Колір вишневий. Номера Фой. Що це Фой, короче. Колір вишневий, номера Фой. Окей.
Зараз з'явиться моя машина. На ній буде, я думаю, простіше.
Убермачт.
А, це дорога машина взагалі.
Е53. Так, зараз я тобі.
Давай.
Ага, щас. Ну, я думаю, що десь от звідси починаємо.
Сідай. Поїхали, погнали.
Звідси.
Ти сразу там так, коротше, там вийдемо, там десь зорієнтуємось, типа, де вона може стояти.
Чикс. Все, пігнали, пігнали. Ну да, погнали. Та короче, в принципі, ми вже в області. Зараз тут подивимо. О, кстати, это може бути цей трамвай. Ой, як він? Автобус. <laughs>
<chuckles> Да, точно, по-любому.
Так, ну мені здається,
А ну чекай, може там зліва вон диви якесь заброшене здання, може там хтось залишив?
Давай, давай, глянь, давай. По-быстренькому. Тільки дивись, коли я буду ламати, дивись, з пекалем стой, щоб мене ніхто не це.
Та-та-та.
Якщо вони будуть. А, бля, ото а, ні, то не зелена. Якщо вони будуть, стріляй, короче, на пару.
А ну чекай, а ну дивись, дивись.
Опася. А ну-ка.
А ну чекай. Що за номера?
А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ні, та це вона по-любому, це вона по-любому. А ну, щас. Фой, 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 фой. Вот это, да, фой, фой.
F0Y.
Вот это.
Давай, починай, починай, зажимай F біля неї.
Опс. А.
І ти повинен по черзі, хто яка йде, типа. Поняв, там тобі зелененьким підсвічується, яка перша, типа.
А. Поняв, поняв.
Перша, і ти повинен, знаєш,
Все, поняв, зелена. Потім, окей, давай, давай другу. Нет, нет. Все, я поняв. Бля, сейчас. Курва. О, сюди. Перша, друга, потім, а ну, друга.
Давай, давай, блядь.
Ой, перша, третя, получается. Перша.
Так.
Блять, та давай, нахуй не глюч. І остання. Есть.
Давай!
Есть, есть.
Сідай, я поїхав за тобою. А ну, чи можу я сісти, а ну? А ну,
Ща, подожди, подожди. О, все, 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 я заходжу, я заходжу.
сідай, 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 сідай. А ну. А ну нажми L, типа, щоб, типа, відкрити.
Ні, ти не можеш, не можеш. Кого, L?
Ну, типа, що, знаєш, закривати, відкривати машину.
Ні, ні, не працює, не працює.
Зараз, тоді, зараз чекай, я сяду.
Угу. І все, давай.
Давай, я за тобою.
Да, давай, давай.
Давай, давай, давай.
7 літрів, а мені 7 літрів вистачить на 4 км.
Блядь, я не знаю, можливо, вистачить. Та ні, вистачить, вистачить.
Бля, що за ліса? Що це таке, слышишь? Що це, блядь?
Це вовк, блядь, якийсь, я збив його.
Та то не вовк, то якийсь цей. Скелет чистий.
Вовкулака, блядь.
Воно таке худе йшло.
Чупакабра.
Так.
Пиздец, блядь, ти думаєш, що це менти вискочать, или вони тебе будуть поджидати, типа?
Да. А цікаво, ми їм.
А вони, напевно, я думаю, що їм не можна нас піджидати на точці здачі машини, типа.
А чо не можна? Я думаю, можна.
Ну, це, типа, було би, типа, нечесно максимально. Тобто вони могли би там тоді завжди стояти просто навіть.
Ні, так а вони ж не знають, де точка здачі. Чи тут завжди вона однакова, я не поняв.
А не знаю, зараз приїдемо, я тобі скажу, це та. О, почекай, почекай, я втаранився, блядь.
Давай.
Тому що, я не знаю, типа, якщо ми приїдемо на ту точку, де я здавав, тоді, типа, ну да, логічно ж, типа. Но ми вже, по суті, не в тому місці, де я здавав.
Ну от, бачиш, вона кожен день різна, ну, кожен раз різна. Тому я думаю, що 100% не це. Все, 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 все. Чітко, чітко.
Ми работаємо тихо, без запалу.
Чікс, чікс, буквочка Е, сюда, плюс 1000, скільки? Подожди, скільки мені дало? А де подивитись, скільки мені дало?
Ми хочемо також призвати вас до дії, щоб ви поставили лайк цьому відео, написали свій коментарі і написали, можливо, що саме ви хотіли побачити, можливо, щоб ми зробили в парі. І ми це обов'язково зробимо.
Да, наприклад, секс.
Пишіть вашу ідею.
Ой,
Ні, ні, ну Богдан, ну давай ти знову свої фантазії оці. Так, о, ті, хто напишуть саму цікаву ідею в коментарі, яку ми повинні повернути разом, я подарую 500 кванткоїнів.
Ніхуя собі, 500 кванкоїнів, не поняв.
Так.
Так, ви все почули, 500 донаточки кому-то в карманчик, о yes. Так що давайте, пишіть коментарі, заходьте в мій ТГ-чатик, tortgaming і кайфуйте разом з нами. Всім пока.